Російський А п'ятдесят долітався, Штати відкривають школи протидії БПЛА, Збройні сили законтрактували шаблю, а НАСА розробили тихий надзвуковий літак без лобового скла. Саме про це ми сьогодні поговоримо в мілітарних новинах, тож перевірте підписку на наш канал та не забувайте поставити свою вподобайку. Найголовніша новина вчорашнього вечора і сьогоднішнього ранку отримала своє офіційне підтвердження. Російський літак дальнього радіолокаційного спостереження і виявлення А п'ятдесят був збитий десь над Азовським морем. Окрім іншого, там ще уразили Іл двадцять два, і хоч це менш цікаво та епічно, це тільки збільшує показник майстерності наших сил ППО. І ось буквально щойно з'явились фотографії його пошкоджень, і хоч він і не знищений, проте навряд чи він кудись найближчим часом долетить. Тому, власне, він і був зарахований до знищених. Звісно ж, росіяни спочатку усі як один писали, що то українці тільки в своїх вологих мріях можуть збити А п'ятдесят, бо то фортеця з крилами, що має захист на рівні авіаносця і так далі. Ну, крейсер «Москва» колись також вважався абсолютно непохитним монументом їхньої вже флотилії. Цікавість тут в тому, що збили його не в Чорному морі, десь під Одесою, а саме в Азовському морі, щось біля в вісімдесяти кілометрах від Бердянська. Після цього одразу ж яку методичку відпрацювали росіяни? Правильно, лаптітяпство, мовляв, самі ж росіяни і збили. Це вже не вперше, коли їм простіше визнати абсолютно халатність своїх сил ППО, ніж зізнатись в тому, що так, був збитий ворогом і так далі. Що його збило? Все той же блукаючий, дрейфуючий Петріот на плоту чи в підводному човні, а може якимось чином на українські літаки адаптували АІМ сто двадцять Д, тому що з Насамса вона аж ніяк не полетіла б на заявлені сто шістдесят кілометрів. Чи може дійсно російська ППО раптом вирішила, що по Азовському морю літає такий літак, якось ось так трапилось, що вони так вирішили. Колись це розкаже історія, та й це не так вже й важливо. Важливо те, що, по-перше, цей літак – це очі російської авіації в небі. Саме воно займається цілевказанням для атак, воно може виявляти ракети, запущені в бік Росії, скупчення бронетехніки, наземні, надводні та повітряні цілі, системи ППО, воно супроводжує ракети і так далі. І, до речі, нам з еф шістнадцять також потрібен якийсь такий собі авакс. По-друге, ця так звана літаюча фортеця коштує від трьохсот до п'ятисот мільйонів доларів, залежить від модифікації. По-третє, це штучний товар. Росія мала усього дев'ять штучок таких літаків, один з яких був уражений в минулому році в Білорусі, здається, і ось це вже другий. Робити чи ремонтувати такі літаки справа й без того складна, не кажучи вже про те, що хоч Росія і намагається обходити санкції, назбирати електроніки на цілий літак – це складна задача. Четверте, спеціалісти для такого літака також є штучним товаром, і їх реально одиниці. Тепер ще менше на одиниці. А найкумедніше те, що якщо літак не розсипався повністю при падінні, то він цілком може собі стирчати посеред моря, адже його висота п'ятнадцять метрів, а середня глибина Азовського моря сім метрів. Коротше, чудова робота сил ППО та чорний день для російської авіації.
А ви можете стати спонсором чорного дня російської піхоти та бронетехніки завдяки донату на F P V-дрони для славетної сімдесят дев'ятої бригади за посиланням в описі відео. Пам'ятайте, і я окремо на цьому наголошую, що маленьких донатів не існує. Навіть ваші десять та двадцять гривень роблять свою справу. Штати, на відміну від тієї ж Німеччини, де вже декілька місяців літають дрони над військовими базами і ті не можуть визначитись, хто їх має збивати та чи треба взагалі їх збивати, все ж розуміють майбутню загрозу від Б П Л А. І мова не про круті якісь безпілотники на кшталт Байрактару чи Ріперів, а саме про банальні ді джей ай та F P V. Тож армія С Ш А відкрила свою першу школу боротьби з малими Б П Л А. Причин на те насправді достатньо, адже на тому ж Близькому Сході F P V та скиди застосовуються все більше і більше. Тож рано чи пізно, а це стане новою доктриною в усьому світі. Загалом навчання складається з відносно, ну скажімо так, дешевих систем протидії Б П Л А. По-перше, це розумні приціли Smart Shooter, які допомагають вражати цілі більш ефективно завдяки підсвічуванню цілі, блокування на ній і так далі. Другий засіб – це антидронові рушниці Dronebuster, які є мобільним засобом РЕБ. В цьому нічого дивовижного насправді немає, ті ж українські Квертус, наприклад, роблять фактично те ж саме. Але скільки коштує Дронбастер, невідомо, виробник ціни не залишає на сайті. Тож, як ми бачимо, що самі дрони, що боротьба з ними стають все більш розповсюдженішими і виходять на більш офіційні рівні. Міністр цифрової трансформації Федоров у своєму телеграм-каналі повідомив про те, що для Збройних сил вперше були законтрактовані турелі «ШаБля», які вже в тому чи іншому вигляді використовуються насправді ще з чотирнадцятого року, постійно еволюціонуючи та перетворюючись в щось більше. Сама по собі «ШаБля» – це першочергово дистанційно керований кулемет калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметрів. І в базовій своїй версії він стаціонарний. Маючи відеокамеру та тепловізор, вона, ця «ШаБля» дозволяє вести вогонь з укриття, зберігаючи життя та здоров'я воїнів. В той же час вона активно використовується в парі з роботизованими платформами. Це може бути рись, як колись показували вовки да Вінчі, або ж вона може встановлюватись на власну платформу Ironclad від розробника «Шаблі». Взагалі, платформа є доволі універсальною, і туди, як я вже казав, можна встановити кулемет сім шістдесят два, дванадцять і сім міліметрів або хоч автоматичний гранатомет. Я думаю, що за великого бажання та потреби туди можна і П Т Р К якийсь приробити, якщо на те, власне ж, буде потреба. І насправді це дуже круто, що тепер це озброєння не тільки офіційно знаходиться у війську, а й те, що держава почала їх замовляти. Днями НАСА нарешті презентували свій надзвуковий літак X п'ятдесят дев'ять від Lockheed Martin. Основною його особливістю є його довжелезний ніс, що складає третину довжини літака, завдяки якому при досяганні швидкості звуку ось цей звуковий удар пуф, має бути значно тихішим. І через цей величезний ніс та загальну конструкцію розробники були змушені видалити лобове скло, хоч це і було проблемою, і першочергово вони не збирались цього робити. Летіти літак буде зі швидкістю, що в півтора рази перевищує швидкість звуку, але основна ідея – це не максимальна швидкість, а саме зменшений звуковий удар. Наприклад, якщо я з вагою сто двадцять кілограмів стрибнув в басейн з великої висоти, хвиля води затопила б усе навколо метрів на п'ять. Це сучасні літаки, коли мова заходить про ось цей звуковий бар'єр.
X59 же буде таким собі олімпійським спортсменом, який входить у воду, залишаючи лише маленькі бризки навколо. В цьому році будуть перші льотні випробування, проте вони поки що не будуть надзвуковими. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.